Я думаю, що якась частина водіїв перестане платити за парковку, будуть просто платити штраф і м, сподіватися, що вони його не отримують з високою вірогідністю. І таким чином кількість е, і суми оплат зменшиться до бюджету. Е, Ось і все, що це може бути. Тут потрібно підвищувати не тариф, а якість роботи паркувальних інспекторів, щоб вони більше уваги приділяли тим, хто не платить за парковку, аніж тим, хто порушує правила паркування. Це така інертна система, вона вже запущена. Перше рішення прийнято про коефіцієнти. Далі на основі цих коефіцієнтів на наступному виконкомі через місяць буде прийнято рішення про тарифи. І тут ще така історія. Я думаю, що в мерії думають, що наступного році можуть бути вибори. І саме тому я думаю, що підняття всіх тарифів, які можна, вони е, вирішили зробити зараз і на трамваї, тролейбуси, і на маршрутки, і на парковку, щоб в наступному році не було такого негативу. Я, чесно кажучи, дуже не впевнений, що в наступному році можуть бути вибори. Я не бачу зараз потреби підіймати тариф на парковку, тому що е, тариф на парковку потрібно підіймати тоді, коли вони всі забиті автівками і вже немає вільних місць. І тоді, щоб це відрегулювати, треба підняти тариф, щоб частина водіїв відмовилась від користування автівкою хоча б там іноді. Е, Зараз такого не відбувається, тому в цьому нема сенсу.